Друзі, сьогодні буде таке продовження вчорашньої прогуляночки, тому що я вчора як не знімала одну прогуляночку, в мене вийшло там до п'ятдесяти хвилин, тому мусила розділити на двоє. Сьогодні трішки більше розквітла Астрід та ось череночок Бельведера, але вже не буду перезнімати, вставлю вчорашні кадри. Чому знімала себе? Тому що е, хотіли мене побачити, то я вже так трішки вставила. Клематис ось цей такий голубенький, що був, пообрізала. І так ось якось він виглядає. Якось поганенько, ну нічого. Ця ось моя незнайомка. Ну, теж багато квітів вже пообирала, але ось, як бачите, ще дуже багато квітів буде квітувати, буде вона все літо. Ну, такі квіточки вже старі ці теж, ну, ще які тримаються, то я і не забираю їх. Взагалом, взагалом воно все виглядає гарно. Бельведери мої ось маю один череночок, другий і ось там материнський кущ. І, до речі, що я помітила, що ось в череночках квітка навіть крупніша, ніж у материнського куща. Нічим не відрізняється черенкована троянда від материнської, але квітка, бачу, більша. Юки в мене всюди порозсаджені. І ось пале-рояль у мене розквітла. Це і буде другий сезон. Е, прийшла дуже таким благеньким саджанцем, там один патичок. Ну, ось бутони, ну прям, прям п'єр-п'єр, тільки ось немає цієї рожевої кайми і серединочки. А так то дуже схожі на бутони п'єра. А, є, бачите, теж ось є така рожевиночка, тільки менша. Ну, у мене зараз квіти білі, коли розквітали, були дуже чарівні і була така вершкова серединочка в них.
Вона вже досить довго квітує, її вже треба і обрізати, але я не встигла її зафіксувати. Ось теж квіточка така, велика квіточка така, така вона, як П'єр. Це ж спор від П'єра. Ой, я вже дала мені цей рік. <clears throat> Базальнички гарні, ось уже самий вищий, півтора метра має. Так, і чарівний, чарівний бельведер, подивіться. Кущик гармонійний, подивіться, все на одному рівні. Як красиво. До речі, мені здається, десь ось так біля коколоку, мукарози було б теж непогано. Він має якісь такі відтіночки, хоча він такий, коли розквітає, такий прям яскравий. Але він, бачите, квітка, не можна сказати, що помаранчева. В неї є рожеві персикові відтіночки. І навіть ось так при відквітанні, і ну ось якщо так дивитись, вона якісь має кавові в собі відтінки, такі відтіночки коколоку. Вона не є стійкою, вона швиденько обсипається. Зараз вона тримається гарно, тому що така погода. Квітує теж ось, як бачите, суцвіттями, ну, десь так максимум до п'яти. А, а ні, тут бачу навіть шість, але це базальний пагінчик. Загалом так від трьох до п'яти у суцвітті. Ось, бачите, п'ять. Тут же теж квіточку треба забирати. Ну, ось коли я вам показувала, що він розквітнув десь дня чотири тому. Ось так. У мене останні відео трішки так з запізненням виходили. Руж кардинал. Красивий. Він був, ото спека була, він позакручував собі листочки, а тепер вже розкручує. Красивий, рясний. І теж такий він, що можна і не обрізати ці серединочки, він сам вже собі випускає знову нові бутончики, але я трішки пообрізала. Ну, він у мене молодий, це йому що це другий буде сезон. Я вже почала й забувати це все. У ваніли, подивіться, які чарівні гарні бутончики, квіти великі. Ось. Ну, це ще вона, це ще вона і невелика. У мене були і більші тут на ній квіти. Пухнаста. Ну, аромат такий, як чайної троянди, але це теж, я ж кажу, від погоди залежить. Дала ось теж гарні базальнички. І отут, коли розквітнеться однократна трояндочка, оце буде вау.
На бутончиках стоїть ем, флешнайт, здається. Ну, напевне, що так. Бачу поки тільки, тільки червоненькі. Ну, це вже там пізніше. О, так, темний, темний такий пелюсточка ось темна. І це він посаджений під е, ванілою фрайс, думаю, буде непогано. Отелло. Вже ось, бачите, пообрізала перші квіти. Так загалом, то дивіться, як піончик квіточка, да? Як такий ненабитий піон. Квіточка досить немала. Ось. Постоявши до руки, так теж сріблом віддає. Дуже на Марітіма зараз схожа кольором. Ну, мені здається, навіть, ну ні, все ж не один в один, але дуже схожа. Ароматна. Аромат в неї дуже класний. Ну, це ж англієчка, їй тільки другий сезон ще. Ще буду її чекати, але я ж кажу, дуже вона мені подобається. Я щось той рік була і незадоволена, а зараз дуже подобається. І розквітає в мене новиночка моя, того року посадка клематис тайга. Я його таким нещасненьким купила, ну він мені, я замовляла, він мені такий прийшов. Але бачу, все ж по сорту. Ну так, трішки він ще, не сказати, щоб красивий, але тільки розквітає. І подивіться, скільки ось це таких пару гілочок благеньких, а бутончиків досить немало. Гейхера та ж ця, ну така вже красива, мені дуже подобаються ось ці пелюстки. Трішки камера їх зеленішими робить. Вони такі більш як густіший колір, як болотний. Так красиво ось цей зворотній бурячковий колір, а тут ось такий. Ну і молоді, такі ось вони бурячкові. Суцвіття ніколи не обрізаю, дуже воно мені подобається. Ще й от біля троянд. Так, в ніжках вона в Астрід графині, бачите, ось так із бутонами класно поєднується. Перші квіти вчора розквітли, камера трішки висвітлює. По краям вона взагалі такі має плямочки, смужечки темні такі. Красива така ароматна квіточка. Якась вона благородна. Камера висвітлює, вона така має такі смужечки якось цього бутону кольором. Ну, ні, ось, ну, чомусь ніколи камера не може цю троянду гарно передати. Дуже висвітлює.
Ну, сьогодні і сонця немає. Ось коли сонце, в мене камера так чудово передає кольори. Ось бачите, тут трішки видно, що є ось такі темні плямочки. Вживу вони яскравіше виглядають. Теж ось такими суцвіттями квітує. Я ось тут є одну гілочку повище залишила, і в неї на такі високі, ось бачите, короткі. Вона собі на високій гілці короткі собі ем, дає на квітування пагінчики. А ось тут, де обрізала коротку, ну, тому що вона вимерзла, то подивіться, які довгі. Ну, загалом то така вона дівчинка висока. Ось це один пагінчик такий, теж треба підв'язати, тому що, бачу, він у мене не підв'язаний. Подивіться, як вітер тут це все гойдає, і це ще не сильний вітер. Це досить так часто в нас почалися от такі ці вітра сильні. Ну, ось такий от кущик. А тут в мене ось Антік вісімдесят дев'ять. Теж красива трояндочка, квартирована, дуже довго тримається, теж до погодних умов стійка, але дуже вже росте височенно. Це в мене ось пригнана гілочка, і подивіться, як вона бічні, які в неї величезні гілки бічні. Ой, треба щось її, може, краще зафіксувати, бо ж в нас такий вітер. Ось вона там наверху на двохметровій висоті почала квітувати. Чому вона в мене в шині, так як і саліта? Тому що я при посадці у двадцятому році, ще коли я тільки починала щось садити, не знала, що прививку треба заглиблювати. <clears throat> Мені сказали прививкою наверх, то я так і посадила, а потім ну, два патика, два патика і все, і не розвивається троянда. І я потім вже почала дивитися різних дівчат, трояндарочок, і зрозуміла, що прививку треба заглиблювати. І я поставила колесо, насипала ще землі, і вже отак от воно в мене буде. Ну, колись з часом чимось замаскую, але поки мені, чесно кажучи, взагалі не заважає. Дуже вона така в мене височенька. Вона була і широка, я її була попригинала. Ось такі товстющі ще гілки. Я її була попригиняла ось так от до сітки. А, тут ще й видно, ось, бачите, позалишались ці. Але вони же ж вимерзли, я мусила їх вирізати. Зараз спробую показати квіточку, але говорити нічого не буде, тому що як віддаляю телефон від себе, мене вже не чути без мікрофону.
Ну, вона тільки почала квітувати, тому подивимося на неї пізніше. А тут чогось в мисці такий ось очіток гібридний квітує, це, здається, камчатський. Не знаю точно. Писала мені там пані Галина, що це камчатський. Але я, чесно кажучи, не гуглила. У мене щось на це я не знаю. Дуже рідко гуглю, щось шукаю так. М'ятка. М'ятка тут завжди була, м'ятка тут давно, і я її залишаю, тому що вона і пахне. І я її, чесно кажучи, додаю листочки в деякі компоти. Мені дуже подобається до малини додавати. Фіалочка, подивіться, які листи величезні. Величезні просто. Ось це розділяла зимою, розділяла, <clears throat> ну, зимою, не пам'ятаю, були ще потім морози. <clears throat> Розділяла кущик один на двоє. І нічого, гарненько собі так от квітує. Красиво ось так, коли кущик маленький, ці суцвіттячка так мило. Туя моя підрізана від котів, а вони тепер, знаєте, що я ось нещодавно побачила, вже не достають мітити ось так її зелень, то вони вже залазять лапками із сходинки на стовбур і вже починають дерти стовбур мені. Ось такі в мене шкодники. Медунка теж така красива, дуже мені подобається. Залишала квітконоси. Я вже їх і пообрізала, але ось бачу, вглиб я щось не подивилася. А тепер вони позасихали і так видно, це їх добре. Некрасиво. Класна така рослинка. Ви знаєте, вона мені колись не подобалась, я не розуміла. А зараз, ну, така вона класна, я завжди її підходжу і трогаю. Такий цей звук. Ой, сьогодні такий вітер, а я без мікрофона отак знімаю, і я не знаю, що буде мене чути. Ця арка дуже негарно ось так зі сторони цієї виглядає, але я на неї кину дві гліцинії з часом. І, думаю, буде досить непогано. Стовпчик ось цей посередині, що жахливо заважає, закриється клематисом. Правда, тільки на літо, але побачимо, що там далі буде. Ось мені прийшли трояндочки з Розіни нарешті. Я їх так довго чекала. А чому чекала? Тому що ось кафе лате мені сказали, що виявилась пересортом, розцвіла. І Бургунді Айс також, тому мусила замовляти. Я ж думала, що в мене моя Афродіта пересортом розцвіла. А мені там писала дівчатка, що все ж таки може бути, що то вона. Але я, поки до цього коментаря дійшло, то я вже замовила, <laughs> замінила ось Афродітою одну троянду, а одну троянду замінила на Вікторіан Класік. Ну, я ж її дуже хотіла.
Тому ось вона, моя красунька Вікторіан Класік. Ось вже бачу Мінерву. Так, трояндочки маленькі. Маленькі. Я вже бачила, деякі дівчата показували теж свої трояндочки від Розіни. Такі теж вони маленькі. Ну, я не відмовилась від замовлення. Нехай так вже буде. Зараз розпакую. Отже, що я замовляла? Трояндочка Capability, Мінерва. Ой, Мінерву, слухайте, ну так я не хотіла собі Мінерву. Вона, наскільки я знаю, горить, але це щось я вже, я ж кажу, мушена, вимушена була дещо заміняти із того, що я замовила, і трішки такі во. Афродіта, Мішель Друкер і Вікторіан Класік. Трояндочки по сто шістдесят гривень. Ось такі. Мінерва. Ну, камера висвітлює. Висвітлює. Ну, я думаю, багато хто знає Мінерву. Вона прям така чорнильна. Так, трояндочки невеликі, ось такі. Ну, що я вам скажу? Я дуже надіюсь, що вони підуть в ріст. Тут можна сказати, що один тільки пагінець. Далі Мішель Друкер. Теж ось така є бутон. Ну, ну, думаю, наростуть. Ось єдине, що Вікторіан Класік хоч гарний такий. Бачите, така моя бажана. Теж ось такий пеньочок і на ньому три гілочки. Ну, це хоча б щось. Квіточки грязнуваті, ця ось вже посипалася. Але подивіться, скільки бутончиків. Бутончик яскравий, квіточка ось така махрова, невелика. Ну, це, звісно, потім, потім вже краще. Боже, така ароматна ця Мінерва. Я вам не можу передати, прям варенням чайним пахне. Афродіта ось така, тут взагалі ось так. Теж один пагінчик. І Capability це взагалі.
Ось така. Бачите. Ну, це можна сказати, що це, знаєте, що як череночок от свій відкнутий в землю. Я вчора чула, що вони там працюють під обстрілами, тому, тому, тому нічого, все наросте. Нарешті в мене є Вікторіан Класік. От і добре. Все, зараз буду бігом садити, посадку показувати не буду, як завжди, тому що я посадкові ями не роблю, а тут тим більше, що закритий корінь, зараз просто дістану, поставлю в ямку і все. Я думаю, там коріння не підкручене. Якщо, е, звісно, потрібно перевіряти, якщо коріння підкручене, треба його розправляти обов'язково. Ну, це вже так скажу, нагадаю, я знаю, тому що е, всяке буває. Отак. Хочу показати, я ось викопала ямку і дістала я з горшка саджанець. Ось така тут гарна коренева. Мені здається, тут коріння не підкручене аж ніяк, тому, знаєте, навіть не хочу оце все розривати. Дивіться, як гарно. Тому я ось так ставлю і засипаю. Що хочу запитати, у мене ось є тут, бачите, такі куски крейди в землі. І я ось не знаю, воно трояндам не шкодить. Відгукніться, будь ласка. Так, отже так, замість гвоздички, яку я тут була нещодавно звідси прибирала, я ось посадила Вікторіан Класік. Я його садила спочатку ось тут, але в мене ж розцвівся пересорт Чіпендейл. І посадила вже я Вікторіана, поки тут ось є вільне місце. А потім, коли я Чіпендейла приберу, ну ось так, бачите, воно там така рожевенька Вільям Крісті. І ця теж така невеличка мила до Вільяма Крісті. Дуже-дуже непогано кольором вони. Ой, ось так. Так, це я вже спішу, але вже як є. Ну, а осінню я Чіпендейла заберу на нову діляночку, і тут щось не знаю навіть що, якого кольору троянду тут тепер підсадити. Ну, буду думати. У мене там ще має розквітнути біля енотери Fire Flash, він такий жовто-помаранчевий. Ще Каталіна буде жовта, Денні Хан, ще я не знаю яка. Ну, це вже я буду потім думати. Так, ну і що ж, я вимкнула камеру, якщо я ще не все показала.
Ось у мене було пусте місце, я ж посунула ірис, щоб звільнити місце собі для нової трояндочки. Ось ще я підсадила капабіліті тут. Ну, такий, бачите, саджанець сліпенький, ну, нехай наростає. Добре полила і замульчувала травичкою. Це вже вона суха. Я завжди ось так мульчую, попід корінь нікому нічого немає, але я нікому нічого не раджу. Так, і ось вона, бачите, там Мінерва, там теж так місця, бачите, достатньо. Думаю, нормально буде. Я так подумала, що, бачите, такі в брати грім, такі квіточки, метелики, як у Мінерви не набиті, так само бріоза, ну така вона собі. Так я подумала, тут вона буде нічогенько так. І капабіліті червоненька до ось цієї. Ну і взагалі. Ну, це вже, звісно, все буде потім видно. Так, все носилося я з Афродітою, я щось не знала, куди мені її діти. Тут в мене Magic Moment, ось я Афродіту біля, за ним трішки так посадила, тут ніби й місця достатньо. А тут Мішель Друкер, вона така має бути рожевенька, двоколірна. Думаю, так нормально буде. Magic Moment, він такий цікавий, такі має кольори. Ну, це теж все потім буде видно. Ось так, манюсики такі. Ну і у мене квітничку цьому залишилося вже тільки три місця. Одне, друге, і там ось біля єлейника третє. І все, і цей квітник буде закінчений. Все, друзі, всім пока-пока. Цю частиночку я вже оглядом закрила. Тепер треба буде йти далі. Ось Артеміс, який великий.